D A C вісім уже працює. Що тепер знає податкова про твою крипту в двадцять шостому році? Якщо ти думаєш, що я ж нічого не виводив, мене це не стосується, у двадцять шостому році це найнебезпечніша ілюзія в крипті. Сьогодні я поясню, що саме передається державам, хто під ударом і як не спалити себе. D A C вісім вже діє, не планується, не обговорюється, а працює з першого січня цього року. І ключове: податкові органи Є С автоматично отримують інформацію про криптооперації від бірж, брокерів і сервісів. Без судів, без запитів, без підозр. Це автоматичний обмін даними між країнами. D A C вісім – це частина європейської системи податкової прозорості. Раніше було D A C один про доходи, D A C два – банківські рахунки, D A C шість – агресивне податкове планування, D A C вісім – крипта. По-людськи, якщо ти користуєшся криптосервісом, а цей сервіс працює з Є С, інформація про тебе передається податковим органам. Що саме змінилось з першого січня цього року? Біржі більше не як просто K Y C. Раніше біржа знала, хто ти, держава ні, або дуже складно. Тепер біржа зобов'язана передавати дані. Передаються не лише прибутки, це не тільки прибуток за рік. Передаються ідентифікаційні дані, баланси, операції купівлі-продажу, обміни, виводи. Дані рухаються між країнами. Ти живеш в одній країні Є С, користуєшся сервісом в іншій. Інформація все одно дійде. Кого D A C вісім зачепить найбільше? Я нічого не виводив. Це міф номер один. D A C вісім не про вивід, D A C вісім – це про володіння і операції. Активних трейдерів, часті угоди, повна історія дорівнює питання по логіці доходів. P два P без системи, особливо хаотичні входи-виходи, різні акаунти, відсутність пояснення джерела коштів. Тих, хто забив. двадцять шостий рік – це рік, коли я не знав, більше не аргумент. Як виглядає реальний сценарій? Тобі приходить лист. Не страшний, не агресивний, просто просимо надати пояснення щодо походження цифрових активів. І тут починається паніка, хаос, пошук історій, втрачений час. Проблема не в податках, проблема в непідготовленості. Що робити вже сьогодні? І тут головне: D A C вісім – це не карати, це структурувати. Крок перший – усвідомити, анонімність закінчилась. Це не добре і не погано. Це факт. Крок другий – навести логіку. Твої дії мають бути послідовними, зрозумілими, пояснюваними. Крок третій – відділити операційні кошти, довгострокові активи, експериментальні дії. Чому гаманець стає ключовим у цьому році? І ось тут ключова точка. Біржі – це звітність, гаманці – це контроль. Саме тому зараз стартувало тестування Tex Wallet. Ми робимо акцент на грамотну інфраструктуру, а не хаотичні рухи. І так, найближчим часом будуть сильні новини по токену Tex, і вони напряму пов'язані з новою регуляторною реальністю. Чек-ліст. Перевір, якими сервісами ти користуєшся. Усвідом, що дані вже передаються. Наведи порядок в історії операцій. Розділи активи за цілями. Слідкуй за офіційними оновленнями. Будь в ком'юніті, де пояснюють, а не лякають. У Twitter я публікую оновлення по D A C вісім і MiCA, розбираю реальні кейси, пояснюю, як адаптується крипта, і анонсую активності та роздачу токенів для ком'юніті. Посилання під відео. Якщо ти не просто граєшся в крипту, тобі там точно буде корисно.